Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. За вашими проханнями ми підготували сьогодні аграрний гороскоп посадки картоплі на травень 2025 року за київським часом, і зразу ж приступаємо до цієї важливої теми. Козоріг, спадаючий місяць для збереження 16 травня всі 24 години, 17 травня всі 24 години. Це спадаючий місяць і це козоріг. Завжди гарний врожай, і потім він гарно зберігається. Є у нас ще період для продажу, завжди просите такі теж давати дні. Це у нас риби, спадаючий місяць. На жаль, ця картопля не буде зберігатися, але буде нормально, тому що це період спадаючого місяця і якраз фаза дуже добра. Тому 21 травня можна з 3 години ночі до кінця доби посадити картоплю в рибах і 22 травня з 0 годин до 17 години вечора. На жаль, у нас дуже короткий період ще в тільці. Це гарний час, сприятливий час для того, щоб вирощувати картоплю для збереження. І це у нас буде період дуже пізно починається, 24 травня з 20 години ночі починається цей період до кінця доби, і 25 травня з 0 годин до 5 години ранку. Ніч тільки залишається, а далі починається геката. Геката – це значить завершення, вмирання місячного циклу перед тим, як він знов новий народиться. Старий помирає, а новий готується і народиться. Тому, як бачите, у нас два таких шикарних, гарних періоди, періоди 16 травня та 17 травня. Тут всі плюси. Всі це козоріг, дні коріння для збереження. І це спадаючий місяць. Отож, використовуємо самі найкращі періоди для того, щоб посадити картоплю, отримати гарний врожай, а потім його гарно зберігати. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.